Так. Давно не було самки в нього, і він починає вже дуріти. Опа. Перша кролочка наша. Ну, маленька самочка, 3,5 місяці. Є садка. Так, що ж ми будемо сьогодні робити? Самець. Чого я казав, що самочки в охоті і як привести їх в охоту. Дивіться. Вони сиділи через стінку разом з самцем. І в них є отаке віконце, бачите? От вікно в них є. І так вони з самцем собі любуються, фліртуються. Самець їх передає свої аромати і приводить їх в охоту. Також і з цієї сторони самець. І вони сидять між самцями. Тобто вони автоматично приходять в охоту. І так. Що я сьогодні роблю? В один день злучаю одним самцем дві самки, дві сестрі. Чого мені цей самець вже дає багато. Дивіться, як він зразу принається. В охоті. Самець аж перестав їсти, бо я вже 3 дні посадив цих самок, а він тут біля них через ту сіточку все до них заглядає, все там муркає і перестав вже їсти. Він вже так бачить, що самки є. Самочка коли тако зажимається, треба її тако розвернути самцьові. І самець собі далі робить роботу. Вибачаюсь, може, кадр буде трошки не такий, тому що все роблю одною рукою. Сам знімаю. Так. Пішов на другу садку. Хоп. Все. Друга садка, бачите, хвилина часу, самець зробив дві садки. До чого я хочу довести? Самець дає, самець робочий, провірений, двохрічний, дає багато плідні окроли. Тому першокролки мені потрібно, бо то, що все може бути з першокролки, одна може бути позаморозити, другої може бути крилята, і ми будемо вже між ними сортувати. Вони дві сестрі, криті одним самцем. Дві садки він зараз зробив цій самці, і я даю йому 2 години відпочити, в нього відновлюється сім'я і запускаю я другу самочку до нього. Тобто в один день дві самки. Це я роблю з першокролками, навіть можу, є такі в мене були провірені самці, що за день накрили три самки. І було 8-10 крилят. Чому так роблю? Зменшую кількість крилят. Самці деякі бувають так дають, що по 14-16 крилят, і то мишенята, і потім мені тих мишенят не потрібно, там нема що вибирати. Тому я так ділю самочку, щоб вони приводили. Одна, наприклад, приведе 10, друга 8. Там я щось повідбираю і формую по 8 штук гарних крилят.